Вітаю усіх, хто розпочинає новий тиждень із телекомпанією «Візит». До вашої уваги новинний випуск «Наш час». тридцяте жовтня на календарі маємо шістсот чотирнадцятий день протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. І цієї ночі не минулося без російських атак. Рашисти атакували Україну з неба дванадцятьма ударними безпілотниками та двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Як повідомляють у повітряних силах, усі чотирнадцять ворожих цілей було знищено протиповітряною обороною, зокрема у межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Зокрема, на Дніпропетровщині близько другої ночі внаслідок падіння уламків збитої ракети пошкоджено п'ятиповерховий житловий та приватний будинок, а також автомобіль, повідомляють у тамтешній ОВА. Тим часом на Миколаївщині внаслідок падіння уламків одного зі збитих Б П Л А виникла пожежа складського приміщення фермерського господарства. Займання було оперативно ліквідовано. Під щоденним щільним ворожим вогнем знаходиться і Херсонщина. Близько опівночі армія Росії із тимчасово окупованого лівого берега обстріляла центральний район Херсону. Зафіксовано влучання в багатоповерхівки, внаслідок чого загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Ще троє людей дістали поранення. Деякі містяни виявилися заблокованими у власних оселях. Також, як продовжує керманич тамтешньої ОВА, російська авіація продовжує нищити Херсонщину. На фото Новоберислав. Біля четвертої нуль нуль на це село окупанти скинули чотири керовані авіабомби. Пошкоджено оселі та господарчі будівлі. Лише дивом обійшлося без постраждалих серед місцевих жителів. Тим часом не до спокою і рашистам. Зокрема, Служба безпеки України атакувала дронами Афіпський нафтопереробний завод в російському Краснодарському краї. Відомо, що, зокрема, цей завод постачав паливом війська Росії. Лише минулого року на підприємстві виробили понад сім мільйонів тонн авіаційного пального, яке використовувалося для ворожої військової авіації, яка щодня атакує Україну. Щодо ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, упродовж минулої доби російські окупанти намагалися відновити втрачені позиції біля села Роботине Запорізької області, а також біля села Андріївки на Донеччині. Але ні там, ні там успіхів не мали. Загалом за добу Сили оборони України відбили понад півсотні атак загарбників.
Також російські окупанти не припиняють спроб оточити Авдіївку. Українська аеророзвідка показала невдалу спробу прориву окупантів. Під час одного з численних штурмів росіяни колоною бронетехніки спробували прорвати українську оборону в районі села Красногорівка на Авдіївському напрямку. Однак завдяки злагодженій роботі артилеристів кількох бригад колону було розбито, а ті окупанти, які вціліли, втікали пішки. Що ж, пишаємося нашими воїнами і дякуємо за оборону. Ну а чим живе сьогодні наша кременчуцька громада, будемо говорити далі. Лише нагадаю, наші новинні випуски в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Тримаємо курс на перемогу і слава Україні!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Сьогодні, тридцятого жовтня, розпочалась шістсот чотирнадцята доба нашого героїчного протистояння. Ніч у районі пройшла відносно спокійно. Станом на сьогодні всі установи організації критичної інфраструктури працюють в штатному режимі. Повернусь тут трішки на пару днів назад. Всі ви знаєте, в суботу відбулися, скажімо так, аномальні погодні умови, був шквальний вітер, в результаті чого були без світла населені пункти в шести громадах. Станом на сьогодні результати аварійних відключень вдалося майже усунути, тобто всі ремонтні роботи проведені вчасно. Далі традиційно продовжу звітом по звіт подій станом на сьогодні по Національній поліції України. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, це чотири особи. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою одна особа, затримано громадян за статтею триста дев'ятою одна особа і складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це чотири особи. Далі продовжу звітом по лінії Де Ес Ен Ес. Враховуючи погодні умови, за минулу добу було три виклики, два з них по Кременчуку, одне по Глобиному. Це коротке замкнення електромережі одноповерхової споруди без послідуючого горіння по місту Кременчуку. Далі надання допомоги населенню, також по Кременчуку, і надання допомоги населенню по Глобиному. Далі я продовжу Звітом оперативної інформації по ходу посіву озимих сільськогосподарських культур. Станом на сьогодні кампанія посівна майже завершена. Основні культури – це ріпак і озима пшениця засіяні майже на сто відсотків, по житу і озимому ячменю на шістдесят сім відсотків і сімдесят три відсотки відповідно. Що стосується ходу збирання ес ге культур, які залишились у нас, соя зібрана на ста відсотках, площ з урожайністю двадцять чотири цілих п'ять десятих центнерів з гектара, соняшник на дев'яноста чотирьох відсотках з урожайністю двадцять шість центнерів з гектара, кукурудза продовжується збір, зібрана на шістдесяти трьох відсотках, урожайність сімдесят п'ять. Цукровий буряк зібрано на майже тридцяти відсотках площ, врожайність чотириста дев'ять центнерів з гектара. В загальному зібрано вісімдесят відсотків площ. Цукровий буряк тільки починають, кукурудзу, кукурудзу майже завершують. Урожайність на рівні минулого року. Далі продовжу моніторингом, моніторингом цін на соціально значущі, значущі товари. Наразі спостерігається сезонне зменшення на овочеву продукцію цін, такі як капуста білокачана на дев'яносто дві копійки, цибуля ріпчаста на гривню п'ятдесят вісім, буряк на вісімдесят дві копійки менше, морква шістдесят п'ять, картопля шістдесят п'ять копійок. В той же час збільшення спостерігається на паливо-мастильні матеріали, зокрема на газ скраплений на гривню піднявся в ціні. Далі я хочу продовжити інформацію також економіч-, економічного змісту. При районній військовій адміністрації продовжує свою роботу комісія із заборгованості за податками та пенсійними надходженнями. Станом на перше жовтня заборгованість з виплати заробітної плати по шести підприємствам-боржникам Кременчуцького району становить двадцять сім мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч, що менше на чотири мільйони до попереднього місяця. Робота в даному напрямку продовжується. Якщо стала невиплата заробітної плати по тих підприємствам, які не ввійшли до нашого переліку, просимо звертатись до військової адміністрації, до відповідної комісії. Ми це питання піднімемо і будемо намагатися вирішити.
Минулого тижня в Полтавській обласній військовій адміністрації пройшла апаратна нарада, на якій заслухали дорожників про підготовку до осінньо-зимового періоду, до погіршення умов. Як в районах, в громадах ведеться ця робота?
Станом на сьогодні по громади майже всі готові. Підприємства, які, ну, дорожні підприємства, які займаються, скажімо так, наглядом в зимовий період за дорогами, забезпечені сольовою сумішу майже на сорок відсотків. В той же час всі підприємства зверталися до громади, громади заключали договір з Своїм, зі своїми е, сільгоспвиробниками на доп- ну, всі ми розуміємо, що е, одночасно, якщо буде якийсь снігопад, одночасно підприємства не можуть виїхати і всі дороги розчистити. Тому громади йдуть на зустріч і е, з- заключають договори зі своїми е, фермерськими господарствами на допомогу в розчищенні е, майбутніх снігових завалів. Це що стосується розчистки. Що стосується посипки, я вже сказав, тридцять, е, близько тридцяти відсотків забезпечення сольової суміші. Ну, робота продовжується в даному напрямку. Хочу продовжити оголошенням по Кременчуцькому району. З тридцятого жовтня до першого листопада цього року на території Кременчуцької громади будуть проводитися навчальні стрільби. Е, Тож прохання до місцевих жителів зберігати спокій, утриматися від коментарів та обговорення в соціальних мережах, месенджерах і місць дислокації вибухів та пострілів. Дякую.
До речі, а ви можете щось сказати по тому, що внесено в законопроєкт про е, можливе штрафування під час комендантської години?
Наразі е, так, існує законопроект про е, заходи під час е, комендантської години. Штрафи для фізичних осіб близько сімнадцяти тисяч гривень, для юридичних в декілька разів більше. Я вважаю, що це прав-, вірний захід, тому що тим, хто по дол-, по службі або, можливо, по своїй роботі необхідно бути під час комендантської години, всім тим виписується відповідний пропуск коменданта Кременчуцького району. Всім іншим, я вважаю, що не, не потрібно бути, треба дотримуватися комендантської години. Що стосується зміни періоду часового комендантської години, цим займається штаб оборони Полтавської області. Наразі чуток про це, про зміну часу я не чув.
Ми досить, досить велике місто, але на таке місто у нас всього є двадцять шість дільничних. Через то е, ваш дільничний, який знаходиться на Молодіжному, йому доводиться обслуговувати ту територію, яка є Петрівкою.
У Кременчуці не вистачає дільничних, стало відомо під час сесії міськради після звіту головного поліціянта міста Олександра Голундовича. Причина кадрового голоду криється у зарплатах.
Я вважаю, що такої мотивації, такої заробітної плати, яку отримують зараз поліцейські, ну, кращої мотивації немає. Проходять конкурси, дійсно оголошуються конкурси, не йдуть люди. Хтось переводиться. Да, є проблема, є певна там кадрова, кадрове якесь голодання, чи як його назвати, я не знаю.
В нашому місті є такий злочин, як торгівля наркотичними засобами, ці всі закладки, якісь там точки для продажу Як, в якому стані е, зараз ця, ця боротьба?
Я б не зовсім пов'язував би роботу дільничних з е, тим явищем, яке ви е, попередньо сказали з приводу там закладок і всього іншого. В плані інформації, так, е, дійсно дільничний повинен бути на своїй території обслуговування, дійсно він повинен володіти інформацією щодо от таких явищ на тій території, яку він обслуговує. Но більше питання стосується закладок кримінального боку. Е, В цьому напрямку робота ведеться, і ми бачимо приріст цього явища. Ну і бачимо приріст в розкритті таких, такого виду злочинів.
А ще міські обранці, як виявляється, добре володіють мапою наливайок, де, так би мовити, квітне цвіт нації.
На вулиці Республіканській, біля будинку
дев'яносто шість напроти.
дев'яносто один.
дев'яносто один.
дев'яносто один, і там напроти, воно якраз в межах ринку. Ніч, ніяк не можемо його подолати.
Мабуть, мабуть, підприємцю комфортно сплачувати штрафи по три-чотири.
Ні, діло в тому, що там, ви знаєте, там постійно е, якісь бійки, постійні розбірки, там загинув навіть е, колишній учасник АТО під колесами, він вийшов. Тобто там такий не дуже гарний заклад, вибачте. Тому прошу все ж таки звернути увагу. Я не знаю.
Олександр Іванович, включіть патрулювання його, тому що насправді Олександр Володимирович навіть дуже м'яко розказує, що там відбувається.
Я знаю.
І таких же, таких же ж дуже багато точок. І я думаю, що Це просто, ви знаєте, оце от в продовження того, що Сергій Михайлович і Віталій Олексійович сказали по дільничним.
це не тільки Раківка.
Ви знаєте, якщо б дільничних було, були вони на місцях, оце саме їх робота. От у нас на декілька сесій назад виступав прокурор міста. Він казав, що дуже важлива робота профілактика правопорушень. А дільничні – це якраз ті, хто займається профілактикою. Якщо не буде цієї профілактики, то ми не поборемо те, що у нас є.
Натомість, як переконує головний поліціянт, правоохоронці патрулюють і не самі, а разом із Д Ф Т Г та «Соколами Полтавщини». Останні отримують понад триста тисяч з бюджету щомісяця. Не зайві для громади гроші, як з'ясувалося, просто вилітають у трубу.
Ми триста шістдесят тисяч гривень, нагадую ще раз цифру, в середньому в місяць платимо Д Ф Т Г за виконання завдань з патрулювання. Табеля підписує поліція, візує принаймні, підписує міський голова. Ну, може виявитись так, що мені захочеться перевірити, чи ходить Д Ф Т Г, чи ні. Я не хочу їх ні в чому запідозрити, але результата поки що, на жаль, ми не цей. Якщо можна, Олександр Іванович, підготуйте мені довідку, стільки було злочинів попереджено, припинено чи розкрито за сприяння патрулів від Д Ф Т Г. Тому що ми вже півроку платимо заробітну плату, а результат, ну, поки що публічно невідомий.
Вопрос не так надо поставить. Вам они нужны или...
Да, тому що питання, навіщо ця історія? Можливо, ми наймемо приватну охоронну структуру, оплатимо їй ці триста шістдесят тисяч в місяць і п'ять рексів на п'яти машинах е, наведуть в місті порядок. Все.
Вопрос, вам нужны они или не нужны, ответьте. Они вам помогают?
Я, я, вам, я вам відповідаю, ну, не буде їх, ми справимося і без них.
Вот. Все, тогда
Алексей, Ми про це кажемо вже, вже.
За сорок п'ять хвилин дебатів без жодної конкретики запланували створення реєстру закладів харчування, який у подальшому передадуть для перевірки правоохоронцям. Наскільки ж доцільно фінансувати безпорадне на кримінальній ниві Д Ф Т Г, питання вирішуватимуть у грудні до формування бюджету на наступний рік.
Вже опісля кременчуцькі обранці заговорили про наболіле. Зокрема, до депутатів раптово прийшло прозріння щодо незадовільного стану дорожнього покриття на правобережжі. Вимагати ремонту внутрішньоквартальних доріг взявся депутат Геннадій Іванян.
Прошу, перше, надати доручення відповідним службам міста щодо ремонту внутрішньоквартальних доріг по вулиці Правобережної, Шкільної, Шкільної, Космічної та проведення обстеження інших вулиць Правобережжя. Друге. Під час обстеження та планування ремонту асфальтного покриття прошу повідомити мене, мене про, ча, про час та місце їх проведення та відповідальну особу, яка виконуватиме ці роботи.
Своє занепокоєння станом доріг загалом по місту підхопили на камеру і інші обранці.
Я хочу сказати, що місяць назад ми дійсно з вами два-три неділі попрацювали на правому березі, але не зробили всього, Віталій Олексійович. Там дуже багато тих моментів залишилось не зроблено. І ну, я, я зрозумів, що вимушені були перейти на лівий берег. Ми знаємо, що там і інші адреси є, потрібно, з вами, з вами обговорювали це. Тому давайте робити системно.
От, до речі, про молодіжне. Віталій Олексійович, ви нам вже чотири роки обіцяєте, і ми, в тому числі мешканці молодіжного, що ви почнете ямковий ремонт. Чотири роки. Оце Іванян каже про дорожню карту там Крюкова, безумовно, нема питання. Ви тільки будете дорожню карту Крюкова робити, асфальтувати.
Та ні, всього міста.
Нет, всего міста, всього міста, конечно.
Розумієте? Я, Віталій Олексійович, ви ж знаєте, що вам і мешканці молодіжної, і не тільки передають вітання, вітання, вітання з цього приводу.
Сьогодні останній раз передавали. шістдесят п'ятий будинок Лесі Українки, двір, сьогодні передавали вітання.
Так,
Останній раз. І я пообіцяв, що ми там теж відпрацюємо.
Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, так це ж тільки капля, розумієте, той будинок і так далі. Як ви обіцяли чотири роки, ну за чотири роки, Віталій Олексійович, чотири, за чотири роки, ну можна було ж зайти і зробити.
Ну це на вашому округі, я ж.
Все-таки нужно прийти к тому, что и установить порядок э, в этом деле и в этом вопросе. То есть все-таки выполнять, вот не кто-то попросил надо, так не должно быть. Зашли, сделали, закончили, ушли. Вот когда мы научимся так работать, вот тогда у нас будет все хорошо. Тогда у нас вот таких вопросов на тридцать-сорок минут возникать не будет.
У підсумку тривалих депутатських дебатів було прийнято рішення розробити дорожню карту розбитих доріг міста, за якою владники мають намір орієнтуватися під час наступного ремонтного сезону. Серед іншого, міські обранці підтримали звернення до обласної ради щодо збереження у Кременчуці шкірвендиспансеру, аби передати місту відповідні приміщення та майно. Також депутати ухвалили рішення про затвердження нової редакції програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, за якою підприємство «Кременчук-Водоканал» за фінансової підтримки міжнародних партнерів мають намір модернізувати та реконструювати систему водопостачання Кременчука.
п'ять мільйонів шведських крон за курсом Національного банку України на дату проведення розрахунків для Кременчук-Водоканал щодо проєкту водопостачання та водорозподілу Кременчука, техніко-економічне обґрунтування та допомога міській раді. Суть наступна. Робиться техніко-економічне обґрунтування реконструкції системи водопостачання від водозабору на території Кременчуцького водосховища до кінцевого споживача, умовно кажучи, до кожного будинку. Далі ми розраховуємо на підтримку відповідно даного фонду щодо реконструкції цієї системи. Це перший проєкт в Україні, де ця організація надає цей грант. Грант надається за рахунок ресурсів Swedfund International. Ну, дивіться, орієнтовно до війни, коли говорили про цей оголовок рухомий, який має, ну, по різним горизонтам воду забирати, в залежності від якості її, то вартість складала кілька десятків мільйонів гривень самої цієї системи. Тому це, ну, місто саме не потягне цю історію.
У міській раді відбувся черговий прийом громадян мером Віталієм Малецьким. Керманич міста відкрив двері свого кабінету кременчужанам, навіть не запізнившись на власний прийом. Цього разу тринадцять містян мали можливість розповісти градоначальнику про свої та загальноміські проблеми, вирішенням яких може зайнятися місцева влада.
У мене лікарства немає, я ж больна, у мене кров. У мене пенсія в мене зробили групу мені дві з половиною.
Угу.
Мої лікарства по п'ятнадцять, у мене Даня з головою. Я скільки обращалась, пам'ятаєте, лікуємося на Раковці. Ну ніяка щось лічимося, лічимося. У мене дров нема, так?
Ну, дрова ж зробимо зараз вам.
У мене нема чим топити.
По матеріальній площі, Марін, можемо ще одну зробити?
Вже ж на лікування було.
Ну, була на лікування і була, звичайно, на поховання.
Ну, на похоронами.
На лікування дитини, на поховання дитини і на лікування Анжели ми вже теж давали.
Ну, як ото
Якщо в
Тобто ми вам тричі,
перший раз.
неї нові, якщо в неї нові, да, вона вже, якщо в неї нові обставини якісь виникли, якщо ж ті самі документи були, хіба що на малого.
тричі за рік уже, Анжела. Ну, малий же лікується в цьому ще.
Що я хотіла? Ви мені поможете з паспортом?
Да.
Та ми ж робили вам паспорт.
Ні, не мені. Мені чоловіку паспорт.
А. Ми по...
Поможете? У нього паспорт не був. Я ж писала вам допомогу. Його паспорту ніколи не був. Він сидів. Я розказую.
До Ольги Костянтинівни зверніться в терцентр.
До кого?
Ольга Костянтинівна, да?
Та зараз я розпишу все. Давайте так, постепенно.
Да.
Я
Матеріальну допомогу Маріна подивиться, дрова вам привезуть і по паспорту цивільного чоловіка вашого попрацюють.
Як комісія, да.
Деякі з громадян були проти присутності журналістів під час їхнього звернення, а дехто тільки й чекав розголосу їхньої проблеми, як, наприклад, пані Людмила.
У нас спільна садиба з співвласниками. І оце нам по сімдесят три роки і немає нам е, щастя там. Е, мі- Міська рада нічим не може допомогти. Значить, в чому заключається? Проїзду ніколи не було. Співвласники купили без проїзду і ми. Рішення суду є про заборону проїзду. Все одно їздять під хатою метр, руйнують наш будинок. А він уже стіна напівзруйнована, там тріщини пішли.
Тріщини, да? <laughs> Пішли по вертикальні і горизонтальні. Будинок впаде. Я прийду жити осюди, до мера.
Ну, та я поняв.
Проїзд заборонений. А ви що пишете з Піліпенком, з Кравченком?
Ну, ми ж дамо. Ну, вам
Що ви пишете? Проїзд можливий. Де ви таке взяли?
проїзд, ну, можливий. Ну, ну давайте я сяду за руль газона цього, е, який викачує.
Ну, де він можливий? При... Ні, та ви сядете і по голові, ви по хаті поїдете. Ви на бульдозер.
Проїдуся мимо вас один раз в півроку.
Я вас бачила на бульдозері, на снегоочистительной.
Ну, один раз, да, на півроку проїдеться машина і нічого там не, не відбудеться.
Ви можете сісти і поїхати. Ви розумієте, вам плевать, куди їхати. Вам плевать, куди їхати.
Ну,
Ви не маєте права дозволяти проїзди, якщо мене захищає держава і суд. Визивала я Міхно, моя співвласниця.
ну, ремонт.
Почала робити це. Ну що ж ви нукаєте, ремонт.
Ну.
Стіна дала тріщину, відійшла від стелі на три сантиметри, а в нас обща з нею стіна.
Ви ж вже, мабуть, розумієте, що це не від того, що ремонт вона почала робити, а від того, що вже хата дуже стара.
А від чого? Читайте висновок експерта, а не хата стара.
Ну, якого?
Що ви мені втираєте отут? От дивіться, що пише експерт отут.
Ну. Ну.
Що вона робила неправильно, і в результаті цього хата прийшла в, этот, в аварійний стан, а ще їздять вони. Оце у вас п'ять етажей, вони нічого не роблять.
Якщо оця...
Ні, ну ви дасте сказати, я ж прийшла, не ви до мене.
Та будь ласка, ну, я вже скучив за вами, чесно.
Чи ви до мене прийшли на прийом? Ну, чи- ні, ну я розумію, що скучили, ну приходьте тоді, як это. Комісія не працює з вирішення земельних спорів.
Яка? Чого?
А я не знаю, чого вона не працює з шістнадцятого року. Для чого ця комісія, як вона не працює?
Ми з Дмитром Васильовичем були у вас вдома.
Стіни від... Та дайте мені сказати.
Ходили по обійстю, по вашому, ходили по сусідському.
Да, да, розкажу. Ходили, це не значить, що ви вирішили. Ви до мене прийшли.
Правильно. Ніяких проблем, якби у вас не було такого ставлення, у вас би з сусідами ніколи не було.
Ви прийшли.
Як зазначила Людмила Коновалова, після прийому у мера результатів щодо вирішення своєї проблеми отримати так і не змогла. Тому планує й надалі піднімати питання, допоки справедливість не буде на її боці.